З усіх грецьких міфів історія про лабіринт Мінотавра одна із найдраматичніших і незабутніх. Цей міф розповідали і переказували протягом століть, перш ніж хтось додумався його записати. І на той час він став просто ще однією великою історією з архіву стародавнього світу. Але коріння міфу сягає глибоко в доісторичні часи, коли подібні історії були способом, за допомогою якого люди осмислювали себе та своє минуле. Що ж, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Тож, звідки греки взяли історію про людину-бика, що ховається в темному, загрозливому лабіринті, яка харчується м'ясом? Щоб відповісти на це питання, потрібно відправитися далеко в минуле, на п'ять тисяч років назад, у надзвичайний час і місце на Крит бронзової доби. Згідно з міфом, Крит був царством могутнього царя Міноса. Одного разу, щоб довести, наскільки він прихильний до богів, він молився Посейдону, щоб той послав йому з моря білого бика на знак своєї прихильності. Посейдон подарував йому цю білу тварину, але за умови, що Мінос принесе її йому в жертву. Але цар був надто вражений красою тварини, тож він приніс у жертву іншу тварину, а білого бика залишив собі. Це була велика помилка. Посейдон помстився цареві, пробудивши в його дружині Пасіфаї несамовиту пристрасть до цього прекрасного білого створіння. Тут і починає грати свою роль у цій дивній історії майстер-винахідник Дедал, котрий був на службі у царя Міноса. Пасіфая доручила йому виготовити дерев'яну корову на колесах, обтягнену шкірою, щоб залізти в неї та злягтися з биком. Дедал викотив цю корову на луку, де пасся бик Посейдона. Результатом їхнього <laughs> спілкування стало народження Мінотавра, огидного гібрида з тілом людини та бичачою головою, що непомірно ріс та вимагав людського м'яса. І ось, за легендою, Дедал спроектував величезний підземний лабіринт, щоб там сховати ганебного нащадка дружини Міноса. І туди кожні дев'ять років з Афін привозили дітей данину, сім юнаків і сім дівчат, щоб задовольнити смак Мінотавра до людського м'яса.
Так було доти, доки не з'явився хоробрий Тесей. Дочка Міноса, розумна, прекрасна Аріадна, пообіцяла Тесею допомогти у вбивстві чудовиська, якщо герой потім одружиться з нею та забере з Криту. Вона дала Тесею чарівний клубок ниток, який, котячись і розплутуючись, вказував шлях до Мінотавра. Відповідно, за ниткою потім можна було знайти і шлях назад. Герой знайшов Мінотавра та вбив його. Мимоволі задаєшся питанням, чи є зерно правди в цій міфічній історії, чи існував цар Мінос та його лабіринт? Можна міркувати годинами, але ніщо не приходить з нізвідки. І деякі з найбільших археологічних відкриттів були зумовлені потребою дізнатися, чи мають міфи історичне підґрунтя, на яке вони спираються. Першим, хто перевірив реальність міфів, був Генріх Шліман, археолог, першопроходець, авантюрист та шукач скарбів. В одному з попередніх відео я вже про... розповідав про нього, як він у тисяча вісімсот сімдесят першому році у місті під назвою Пасарлик, що на узбережжі сучасної Туреччини, виявив те, що, як він стверджував, було Троєю, про яку писав Гомер. Знахідки були вражаючими, зокрема, вражаючий скарб коштовностей. Здавалося, що твори Гомера тепер стали історією, а не поезією, і публіка була в захваті. Але Шліман не спочивав на лаврах. Він звернув свою увагу на інших учасників великого епосу Гомера. В Мікенах, на материковій частині Греції, Шліман відкрив те, що, на його думку, було домівкою царя Агамемнона. Всередині міських стін були знайдені могили з купою стародавніх артефактів. Це викликало справжній шок у наукового товариства. Щось підказувало, що скарб з Мікен – це тільки початок, і одна з найбільших археологічних гонок усіх часів була запущена. Десь в Егейському морі існував загублений світ, який тільки й чекав, щоб його знайшли. І ось у тисяча дев'ятсотому році на Крит до містечка під назвою Кносс приїжджає британський археолог Артур Еванс та розпочинає там розкопки. Було багато причин, чому він вирішив копати саме там. Це місце було переповнене спокусливими підказками. Римські монети, гончарні черепки часів Гомера, стародавні стіни, що зникають у схилі пагорба. А ще були ці вишукані доісторичні камені з печатками та персні, які місцеві жителі знаходили в цій місцевості протягом багатьох поколінь.
У перший же день розкопок Еванс знайшов прикрашені фресками стіни, домікенську кераміку та глиняні таблички з написами. Далі почали відкриватися каскадні сходи, заплутані коридори, кімнати різних розмірів. Еванс знайшов свій лабіринт, але це було набагато більше, ніж просто клітка монстра. Місце, яке Артур Еванс і його люди знайшли в Кноссі, перевершило всі очікування. Цивілізація, якій п'ять тисяч років і яка раніше була похована в міфах, повернулася в реальний світ. Всього через три тижні після того, як був заповнений перший кошик із землею, робітники розкопали кімнату з вишуканим вирізбленим кам'яним троном. Еванс бавився з думкою, що це трон Аріадни, очевидно міркуючи, що широке сидіння більше пасує до широких жіночих сідниць. Але незабаром він визначився і повідомив про знахідку трону царя Міноса. Згодом цю відкриту Евансом цивілізацію назвуть Мінойською. Якщо Кносс дійсно був резиденцією царя Міноса, то він, безумовно, мав добрий смак. Це була неймовірна споруда, і, як і належить одному з наймогутніших царів бронзового віку, вона була побудована не шкодуючи коштів. На піку свого розквіту Кносс займав площу сімсот тисяч квадратних метрів. До палацу підходив штучно створений мощений шлях, що був прокладений всередині коридору з кам'яними стінами. Він був побудований з глиняного цементу і каміння, а також облицьован вапняковими плитами. Таким чином, мінойці винайшли технологію будування довговічних шляхів за багато сторіч до римлян. Цей шлях до палацу можна назвати першою мощеною дорогою в Європі. Кносський палац також може похвалитися вражаючим набором оригінальних деталей. Двері на шарнірах, вентиляція, водопостачання, дренажні системи і те, що Еванс назвав туалетом зі зливним бачком. <laughs> Ще одне ноу-хау мінойців. Всі входи палацу вели до величезного центрального двору. Очевидно, що цей простір міг би вмістити багато людей, але ніхто не знає, для чого він використовувався. Найстійкіша теорія полягає в тому, що центральний двір був сценою для видовищного релігійного обряду під назвою Таврокатапсія – ритуальні стрибки через бика. Для Кноса це було тим, чим для Риму гладіаторські бої. Можливо, даний обряд був невід'ємною частиною критського культу бика. Бикам поклонялися як символам родючості ще з кам'яного віку. Тож, можливо, стрибки через бика були спробою захопити частину їхньої сили. Людей, які це робили, явно шанували. Для мінойців стрибки через бика були таким же символом віри в себе, як і релігія.
Але не лише в ритуалі стрибків через бика мінойці впивалися своєю близькістю до світу природи. Їхнє мистецтво пронизане тим самим духом впевненості в собі та зухвалості. Здається, не було жодного стилю, який би вони не спробували, жодного матеріалу, який би вони не використали, жодної техніки, яка була б надто складною для застосування. Здається, що коли мінойці зрозуміли, на що здатна людина, вони вже не могли зупинитися. У них виникла залежність від творчості, від різьблення по слонової кістки до фаянсових намистин, від фрескового живопису до кам'яної скульптури. Все було зроблено з елегантністю та пафосом. Цікава історія цього фрагменту фрески під назвою «Парижанка». Основна ідея полягала в тому, що ця жінка, якій три з половиною тисячі років, не виглядала б недоречною, прогулюючись десь Єлисейськими полями. Для Еванса парижанка була ідеальною мінойкою, вишуканою, витонченою, дивовижно сучасною і, перш за все, європейкою. Еванс уявляв собі мінойців як володарів і господарів власної острівної культури, яка відрізняється від всіх інших царств Східного Середземномор'я. Можливо, це перша цивілізація західного світу, що вийшла з-під землі в Кноссі. Але які ще таємниці приховує решта Криту? Незабаром стало зрозуміло, що палац у Кноссі не був унікальним. Раптом лабіринти почали з'являтися по всьому Криту. У Малії, у Фесті, у Агія Триаді були відкриті інші палаци. Всі вони компактніші, ніж Кноський, і кожен має свої унікальні особливості, але всі вони побудовані за одним і тим самим планом. Кожен з них має свій центральний двір, у кожному є своя галерея переповнених піфосами комор, і в кожному є своя громадська арена. Всі вони явно належать до тієї ж архітектурної родини, що і Кноський палац. Ви можете подумати, що такі грандіозні будівлі – це всі докази, які вам потрібні для існування якоїсь монархії. Навіщо будувати палац, окрім як для того, щоб поселити в ньому царя? Але коли ви шукаєте інші ознаки правлячої династії, Крит бронзового віку здається напрочуд республіканським. Адже на відміну від інших культур того періоду, тут немає гігантських статуй, що викликають благоговіння, немає знаків, що засвідчують право власності на будівлі та на інші землі навколо них. Є лише порожній трон.
Тож, можливо, Малія та Кносс були зовсім не палацами, а місцями, де мінойський народ збирався разом, щоб реалізувати свою колективну владу. Палаци також могли функціонувати як зерносховища та святкові зали, де можна було зберігати врожай і вшановувати щедрість богів. Як і інші культури бронзового віку, мінойці покладалися на їжу, яку могли виростити, щоб вижити. Бути на боці богів, від яких залежало, чи будеш ти їсти того року, чи помреш голодним, було серйозною справою. Ми знаємо, що в Єгипті в цей час більше третини року, сто двадцять днів, були присвячені сільськогосподарським фестивалям. Саме тут теорія фестивальних залів вступає у свої права. Можливо, ці палаци були гігантськими майданчиками, присвяченими святкуванню родючості острова. Поки розкопали такі величні будівлі, як Кносс і Фест, американський археолог Гарріет Бойд досліджувала місце в Гурнії, яке розповідало нам багато нового про мінойський Крит за межами палаців. Скарби, знайдені в Гурнії, були предметами повсякденного життя. Рибальські гачки, теслярські пилки, гончарні круги – все це далеко від посудин і статуеток зі слонової кістки з палаців. І все ж саме завдяки таким людям мінойський світ рухався вперед. Саме їхня амбітна майстерність створювала ці предмети. Їхня промисловість давала їжу на стіл царям чи жерцям, чи будь-кому іншому, хто жив у таких місцях, як Кносс. У такому продуктивному суспільстві кожен мав свою роль. Якщо боги були добрими, а врожай рясним, можна уявити, як чоловіки й жінки Гурнії насолоджувалися життям у своєму процвітаючому місці. Ми навіть можемо уявити, в яких будинках могли жити мешканці Гурнії. Ця глиняна модель будинку, якій три тисячі років, є напрочуд детальною. Схоже, що будинки мали не більше п'яти невеликих кімнат на першому поверсі, підвали для зберігання речей і відкритий плаский дах. Більшість будинків у Гурнії мали бути білими, як сьогоднішні грецькі селища. Але фрески свідчать про те, що деякі багатіші будинки могли бути ледь помітно пофарбовані. Жовта охра та червоні оксиди давали б різноманітну палітру від ніжного рожевого до насиченого шоколадно-коричневого. До кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років знань про мінойську цивілізацію стає дедалі більше. Але які б додаткові деталі не додавали археологи на кшталт Бойда, генеральний план належав Евансу. Він був першим, хто війшов до лабіринту. Він дав мінойцям їхнє ім'я, визначив якості, які робили їх унікальними, і у своїй багатотомній книзі «Палац Міноса» навіть накидав правдоподібну історію від їхнього раптового піднесення до не менш драматичного занепаду.
Близько тисяча чотириста п'ятдесятого року до нашої ери, за словами Еванса, Кносський палац вийшов переможцем із запеклої громадянської війни, що охопила весь острів і перетворила решту Криту на палаючі руїни. Але після його смерті нові покоління археологів знайшли нові докази, які розповідають зовсім іншу історію. Коли Артур Еванс помер, пазл мінойського Криту здавався завершеним, за винятком одного шматочку, якому він так і не знайшов місця. Поряд з прекрасними фресками і вазами він виявив у Кноссі тисячі маленьких глиняних табличок, вкритих різними письменами. Якби він зміг їх розшифрувати, то порушив би мовчання, яке тривало тисячі років. Еванс назвав ці різні письмена досить прозаїчно: лінійне письмо А та лінійне письмо Б, і був переконаний, що вони є прикладами унікальної мінойської мови, яка б беззаперечно довела вищий статус мінойців як незалежної острівної нації. Проблема полягала в тому, що він не міг розібратися в табличках. Лише після його смерті інші науковці змогли отримати докази і поглиблено їх вивчити. Навіть тоді знадобилися роки, щоб хтось зміг зламати код. І коли це сталося, археологічний світ був шокований. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році лінгвіст-самоук Майкл Вентріс оголосив, що це була зовсім не мінойська мова, а складна і архаїчна форма грецької мови, якою розмовляли мікенці, грецькі завойовники з материка. Тож раптом великі пожежі тисяча чотириста п'ятдесятого року до нашої ери почали набувати більшого сенсу. Можливо, вони не були результатом Мінойської громадянської війни, а свідченням масового захоплення Криту мікенцями. Причому Кносський палац був залишений недоторканим, щоб стати штаб-квартирою загарбників. Що, врешті-решт, зробило мінойців вразливими до мікенського перевороту, досі є предметом палких археологічних дискусій. Але як би вони не потрапили на Крит, схоже, що вони там були, несподівано узурпувавши контроль на останні двісті років над цивілізацією, яка існувала тисячоліттями. Мікенці сприйняли атрибути мінойської культури зі смаком і неабиякою повагою, але неминуче внесли свої корективи. Наприклад, ця гробниця є абсолютно новим для острова типом, пам'ятником культури воїнів, укріпленою скарбницею. Тут утверджувався клановий престиж та індивідуальна честь, поняття чужі для мінойців. Після того, як науковці оговталися від шоку, викликаного розшифровкою Вентріса, люди прагнули дізнатися, що може розповісти лінійне письмо Б про те, яким став мінойський Крит під владою греків з Мікен.
Таблички виявилися вмістом картотеки бронзової доби, ретельним записом ділової частини палацового життя. Ця табличка розповідає про пастуха і детально описує його стадо. Ми знаємо, що він мав двадцять вісім баранів і сімдесят дві вівці. Тут є згадки про бронзоливарників, пекарів і фермерів. Ми також отримаємо уявлення про вищих істот, деяких богів і богинь, яким поклонялися в таких місцях, як Кносс. На деяких табличках записані підношення релігійним силам. Розшифровка лінійного письма Б є одним з найзначніших проривів в археології бронзового віку, але лінійне письмо А все ще залишається впертою загадкою. Більшість експертів вважає, що це і є та унікальна мінойська мова, яку шукав Еванс. Якщо робота над нею увінчається успіхом, вона може розкрити стільки ж таємниць, скільки й набагатіші розкопки на Криті. Але причини занепаду величнішої цивілізації можуть мати й природне пояснення. Мінойський Кносс за усіма ознаками найімовірніше загинув миттєво. Вважається, що цьому сприяло катастрофічне виверження вулкану на острові Санторіні у Егейському морі за сто десять кілометрів на північ від узбережжя Криту. Хоч будівлі Кносу здебільшого витримали, значна частина мешканців міста та весь флот мінойців загинули від гігантського цунамі, що було викликано землетрусом внаслідок виверження. Можливо, це і стало початком занепаду мікенської цивілізації. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.